Доброго дня ще раз. Е, Одне дуже важливе питання забув проговорити – це оборона міста. Звісно, вона повинна організовуватися і контролюватися е, місцевою владою, наприклад, мерією. Е, Щоб в випадку виникнення військового стану чи якоїсь загрози для міста, мер автоматично ставав ну, головнокомандуючим локальним. А всі силові структури, Т Р О, військові, поліція, С Б У, прокуратура, спецслужби автоматично йому ста, ну, підпорядковувались. І щоб це було все на, до автоматизму доведено, е, як тільки сирена, все автоматично, всі мобілізуються і обороняють місто, чого в нас, на жаль, двадцять четвертого лютого не було. І щоб це був централізований процес, звісно, він буде підпорядковуватись центральній владі з Києва, але на місці це повинен робити мер або губернатор. Ну, як там утворюється ця військова адміністрація, зрозуміло, але просто що у нас вона здриснула. А повинна була працювати на місці і всіх організувати, мобілізувати, роздати зброю і відбити місто, щоб ніхто сюди не зайшов. Дякую.